Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні я буду готувати і ділитися з вами дуже гарним рецептом плову, за яким він виходить розсипчатий, сонячний і дуже смачний. Але, як завжди, я хочу подякувати усім, хто заходить на мій канал, підтримує мій україномовний контент, залишає свої коментарі, ставить лайки і приєднується до мого каналу, тобто підписується. Я вам усім за це дуже вдячна. Як я вже казала, у нас сьогодні плов яскраво жовтий, розсипчастий і дуже смачний. Ось що треба мати, щоб його приготувати, а конкретно про інгредієнти, як завжди, у опису під відео. А ми почнемо готувати плов, так, мої любі? По-перше, рис слід гарно промити сім разів холодною проточною водою і залити на двадцять хвилин його кип'ятком, а потім додати у воду з рисом одну чайну ложку куркуми і проварити рис разом з куркумою п'ять хвилин. Від цього він стане яскраво жовтим. А тепер на гарно розігріту пательню виливаємо олію, кладемо порізану на четвертинки цибулю і обжарюємо її до посвітління. Солимо, кладемо усі перці, зіру і викладаємо на неї м'ясо, яке обжарюємо разом з цибулею до утворення легкої корочки на м'ясі. Тепер на дно ємкості, де ми будемо готувати наш плов, у мене товстостінна кастрюля, викладаємо третину нашої порізаної соломкою моркви. Це буде слугувати подушкою, щоб при тушкуванні не пригоріло м'ясо. І викладаємо поверх цієї моркви наше обжарене м'ясо. М'ясо краще брати свинину ошийок і трохи з жирком, воно має бути як на шашлик. Накриваємо кришкою на дві хвилини нашу кастрюлю, витримуємо на вогні, щоб нижня морква, яку ми клали замість як подушка, трохи пропарилась. Тепер наверх м'яса викладаємо усю нашу решту моркви, що залишилася, заливаємо усе це у кастрюлю чотирьохсот мілілітрами кип'ятку і починаємо тушкувати м'ясо з морквою під кришкою десь тридцять хвилин на вогні нижчому за середній. Тепер вже можна буде додати рис, який ми пропарили та пофарбували куркумою. Додаємо рис, закриваємо кришкою кастрюлю, даємо сильний вогонь, щоб уся вода з поверхні рису швидше зійшла. І на це десь піде у нас десять хвилин. Як води не стане, убавляємо вогонь на нижчий за середній, ворушимо шумовкою лише рис, що лежить зверху моркви, накриваємо рис мискою і тушкуємо плов без кришки десять хвилин.
Під мискою, щоб пара могла виходити з-під миски. Треба буде через десять хвилин знову поворушити рис і потім знову його накрити мискою ще на десять хвилин. Після чого тепер рис солимо, посипаємо барбарисом та зирою, мішаємо шумовкою знову, робимо з рису таку шапочку, яку накриваємо знову мискою. Нам також видно збоку, що у моркві та м'ясові вже тепер також немає води. І вогонь я поставила на саму меншу газову горілку, яка робила, яку зробила на мінімальний о, нагрів. Накриваємо кришкою, окрім миски, і залишаємо наш плов томитись десь ще двадцять хвилин. Після чого, отже, тепер уже настав час, і ми можемо сказати, що нас вже розсипчатий дуже смачний плов готовий. Ви самі бачите, що у ньому кожна рисинка відходить одна від одної. Плов смачний і має сонячний вигляд за рахунок куркуми. Отже, рекомендую, готуйте, смакуйте і усім смачного. До наступних зустрічей у моїх відео. Па-па!